Всім доброго дня. Городик продовжується. Сьогодні така пасмурна погода, але нема дощу і вчора не було. Земля мокрувата. Ну, попробуємо щось копати. Є два гаджета такі. Лопата і такі вила. Зараз подивлюсь. Якщо лопата буде сильно намокати, ну, прилипати земля, то вилами буду копати. Ну, бачите, широченькі тут нормально. Так, і дивіться, часник я ж там уже посадив, пам'ятаєте, накритий. А тут прийшлось накрити і цибулю, бо копателі знають, що земля м'яка і викапують цибулю. Ну, хто знає, той зрозуміє. Поки я там буду примірятися, поставте вподобайки, зробіть репости, підпишіться на канал. Сусідський двір покажу. Колись там люди жили давно. Зараз, бачите, навіть якщо хтось захоче обробляти, попробуйте оце все прибрати. А була колись тут огород був. Швидко природа забирає своє. Так, і нарву ще петрушечки. Так, ну що, приступаємо до роботи. Прокопав пару рядочків лопатою. Ну, лопата дуже забивається, це. Тільки заморишся, толку не буде. Зараз попробую вила. А можливо, що сьогодні не вийде. Дивіться. Налипає. Думаю я, що воно провітриться, а воно провітриться, мабуть, неділю десь йому треба провітрюватися. Там далі взагалі нога грузне. Бачите. Да. Так, вилами, звичайно, веселіше копати, так що буду копати. Буду копати вилами. І така ще зелена цибулька, бачите, буде салатик. Або до чогось. Супчик. Це ж та, що лишилась в землі, вона проросла. Мало лишилось.
Така земля, бачите, якісь корінці, які повинні померзнути. Там є ще викапуються. Дивлюсь, якісь що незрозумілі личинки, які теж смисл перекапувати на зиму. Для того, щоб більше шкідників взимку загинуло. Те й робимо. Ні, вила на краще. Ну, отак я вже скопав. Не кажу, що я не заморився, але діло йде. Дивіться, що в мене ще тут заготовка на наступний рік. Отакі обрізали, що це груша. І рівні такі мені лишили. Бачите, буде чим підв'язувати помідори, огірки. Що там в мене буде рости. Тільки треба взяти ножиці оці дрібне по цей. А, можна ще ото квасоля. Як я бачив, у Східниці люди вирощують квасолю на патичках, вона така гарна. Там відео є у мене, подивіться, де я по Східниці ходю.
Є така, мені сподобалось. І десь її так рядочок. Та вздовж стежки, там стежка буде. Вздовж стежки. Коротше, побачимо. Ще я не планував де що сіяти, де що садити. Тільки отут посаджений вже часник і трохи цибулі. Так, передохну, ще зайду на старий городик, покажу, що там. Я думаю, що там ще можна взяти кріп чи кінза. Ну, в будь-якому випадку буде. А зелень це вітаміни потрібно. Хто ще не поставив вподобайку, то поставте, поділіться цим відео. А ми працюємо для вас. Так, і так. Скопав я вилами отакими отаку ось ділянку, бачите? Доволі таку велику. Ну, щось воно дощ почався. Тут і лишилось трошки. Але вже не хочеться намокнути. Вроді би і хмар таких немає. А може і є. Ладно, зараз зайду ще на той городик. Нарву зелень. Та й на сьогодні, мабуть, хватить. Ось ще одну цибулинку, бачите? Нічого не садив, а урожай вже є. Стежечку так роблю. Ну, цибулька ще, звісно, що не витикається. Ще й рано. Да, лопатою би я і не скопав би нічого. І того, бачите, отакий городик 2. Ну це вже не городик, це вже можна назвати город. Так що пишіть коментарі, ставте лайки ваші. Вони мені дуже потрібні. Репости, потрібні ваші підписки. Так, і на старому городику дивіться, який кріп. Нащо його лишати на розтерзання морозом, якщо його можна ось використовувати в салатах. І петрушка є. Тобто старий городик ще дає врожаї. Дивіться, який гарний вітамінний пучок із старого городика. Він то не росте, але він, ну як, невисокий, але так кущиться. Тобто тут іще буде. Якщо не буде морозів, то І ще він має підрости. Ще ж бабине літо, то може він і виросте, а може і ні. Ну, отак вийшло. Трошки петрушки, трошки кропу. Звичайно, воно не дуже дорого коштує, там 10-15 гривень кріп, так само петрушка. Але це ж своє, без хімії, я його нічим таким стимуляторами для росту не підливаю. І воно, мабуть, саме корисне. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Підтримуємо україномовний контент. Всім до побачення, гарного дня.